Вітаю, підписники та глядачі, на огляді сумка Топас для фіксованих ножів від українського виробника Povna Torba. Для бажаючих придбати та ознайомитись з асортиментом всі посилання будуть в описі під відео. Про виробника Povna Torba. Це український виробник, людина працює офіційно, робить сумки, скрутки, патчі, паучі, EDC органайзери та хенки. По суті, тематика пов'язана з ножами, мультитулами, ліхтарями та будь-якими інструментами. Може зробити сумку під замовлення або скрутку, все, що вам заманеться. А тепер давайте розглянемо сумку. Вона для фіксованих ножів великого розміру, бувають і для складаних, зрозуміло, буде значно меншою. Що ми тут маємо? Матеріал Кордура 1000 ден із США, чорного кольору, бувають різні кольори, будь-які, які вам сподобаються. Прошите пісочний колір, ну воно так цікавіше виглядає. Можна, знову ж таки, колір нитки обрати, який вам сподобається. В моєму випадку сумка на 20 ножів, блискавки ЮКК, японський виробник. Відкриваю, дивимось ручки для перенесення. Ну, нормальна, міцна стропа, так би мовити. Вона у нас іде ось таким чином іде. Я думаю, що вона іде наскрізь, і тут велике навантаження витримає. Ну, не знаю, скільки треба ножів, якихось важких, щоб вона порвалася або щось порвалося. Дуже міцна конструкція, достатньо для переносення або зберігання ножів. Відкриваємо, дивимося, що всередині, як воно виглядає. Всередині матеріал використовується Оксфорд, безпосередньо куди ножі кріпляться. В моєму випадку це такий піщаний колір із різними там ножами, бачите? Ну, наприклад, якісь спартани, спайдерки, колстіл куду, там, мультитули. Ну, цікава така штука. Знову ж таки, підкладка обирається за вашими побажаннями. Що у нас тут маємо? На 20 ножів. Індивідуальний підхід стосовно висоти сумки. Якщо у вас там здоровенні ножі, можна хоч і 30, а більше сантиметрів робити. У мене на 27 сантиметрів. Далі по ширині. Теж індивідуально все, можна менше, більше, в залежності, які у вас ножі. У мене різноманітні. З цієї сторони 4. Тут уже бачите 3 для широких ножів, тому що ножі бувають різні. Перекидаю. Тут 4, з цієї сторони аж 5. Тобто, якщо ножі якісь відносно не широкі, для них це буде гарний варіант. Потім, якщо колекція ножів у вас менше 20, наприклад, а ви сумку купуєте на виріс, там хочете пізніше ще назбирати ножів. Оце все діло знімається. От.
Знімається і можемо користуватись таким чином, щоб у нас нічого не заважало. Всередині ми нараховуємо 16 кишень для ножів, також зовні є ось кишені сюди. Відповідно, також можна розмістити будь-які ножі. Ну, ось сюди б я розміщував, наприклад, такі, які будуть значно плоскіші і вони будуть гарно триматися. Відповідно, з цієї сторони така сама кишеня. Перегорнемо сумку. Тут також бачимо все аналогічне. Велкро-панель, додаткова кишенька для чогось невеликого. Вона звідси і до самого дна. Так, панелька у нас тут можна розмістити різні патчі, патчі індивідуальні, тобто під замовлення можна зробити будь-які патчі. На тематику сталкера мені захотілося, можна будь-яке угрупування чи що завгодно. Патчі якісні, демонструю, як вони вишиті. Ось моноліт. Будь ласка, дуже якісні вироби. Ця сумка гарно підійде для зберігання колекції, у нас всі ножі вкупі, для транспортування, якщо треба кудись перевезти, може на загострення, може комусь показати, там ножами помірятись, так би мовити, винесете свою сумку і якийсь там ваш товариш також показує свої ножі. Для перенесення по місту також зручно. Хтось може подумати, що це за сумка маньяк, але який ж це маньяк, навіщо маньяку стільки ножів? Це вже сумка ножемана, а не якогось там маньяка. Обов'язково раджу перейти в Інстаграм, подивитись роботи від майстра, там все дуже красиво, в різних палітрах, кольорах, тканинах, все на ваш смак, все індивідуально, як я говорив, можна зробити. Та хоч на 100 ножів зробіть, якщо у вас колекція буде там багато і сумки здорово. Можна скрутки робити, дуже зручно все для інструменту, не лише для колекції, для щоденного використання. Що завгодно, все, що вам в голову прийде, майстер вам допоможе, зробить все під ваші задачі. По фіксації ножам деякі навіть товстенькі сюди, бачите, заходять, хоча я повністю не запихую. Наприклад, ось також доволі таки товстий. Що вам ще показати? Із кріпленням системи Tek-Lok сюди ножі залазять. От, наприклад, BPS Beta. Я його ось таким чином склав, щоб воно було не таке товсте. Бачите? І воно тут практично не випирає, практично не заважає. Нормально себе почуває там. Будь ласка, нічого не випирає. Ну, можна, зрозуміло, навмисно як попало позапихувати, що воно тут горбате буде. А так, сумка доволі таки практична та функціональна. Для того, щоб ножі не псувались та не билися один об один, тут маємо демпфер. Ця тканина м'яка.
Стінка також вона буде м'яка, тобто якісь випадкові або навіть навмисні удари по сумці не пошкодять ваші ножі. А як ви зберігаєте ножі? Пишіть про це в коментарях, ставте вподобайку, кому сподобалась сумка та огляд. Дякую виробнику Povna Torba за якісну таку сумку. Це індивідуальний підхід, знову ж таки, просто десь у магазині ви такого не придбаєте, це кастом. Стосовно якості пошиття, мені все подобається, все рівненько, все охайно, придратись навіть нема до чого. Круто, одним словом. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.